Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Рулі в місті Гастінгс. Запрошую вас на святкування китайського Нового року. Ви, мабуть, будете дуже здивовані, який китайський Новий рік в Великій Британії, але його завжди активно святкують в Лондоні. Ми навіть туди планували поїхати. Та моя китайська знайома запропонувала нам святкувати його в нашому місті Гастінгс, де, як з'ясувалося, проходить святкування щороку, а моя приятелька Ким є одна з його організаторів. Святкування проходило весь день, але ми встигли тільки на другу половину і були раді дізнатися, що святкова процесія буде продовжуватися після обіду. А поки що ми вирішили пройтися вулицями міста та зарядитися енергією свята. І найкраще наше місто виглядає, на мою думку, біля моря, яке називається Ла-Манш, а британці називають його Англійський канал. Воно ніколи не буває теплим, але деякі люди купаються круглий рік і вже відкрили плавальний сезон цього року. А вам би хотілося до них приєднатися? Я вже не раз вам показувала набережну міста Гастінгса, але не могла стриматися, щоб ще раз не показати. Хочу нагадати, що ця частина міста Гастінгса була побудована на початку 19 століття для заможніх людей, які жили далеко від моря. І саме в той час лікарі почали рекламувати корисність морського повітря для здоров'я. Сюди навіть приїжджали та проживали короновані особи. І не тільки Британії, а й Франції. Серед них був і останній французький король, який зрікся престолу. Але в середині ХХ століття це місто прийшло в занепад, бо всі стали їздити в відпустку до Південної Європи. Це тому, що там літо завжди тепле, що дуже рідко буває на англійському побережжі. Та там і дешевше провести свою відпустку. Тому, хто жив в Гастінгсі, завжди співчували. Та за останні 10 років Гастінгс став популярним знову для проживання. Тут оселяються ті, хто не можуть собі дозволити Брайтон. І більшість із них це люди, які мають якесь відношення до мистецтва, в тому числі і іноземці, до яких відносяться, як правило, з теплом та повагою. Зверніть увагу на групу барабанщиків. Декілька з них африканського походження, а решта Британці різного віку, як молоді, так і похилого віку. В Англії це норма. І майже у всіх святкуваннях приймають участь люди любого віку. І ніхто вас не образить, сказавши вам, що ви вже старі для чогось. І ніхто не розкритикує ваші вподобання чи стиль, навіть і тоді, коли вони не до смаку іншим. Тож, куди б ви не пішли у місті Гастінгсі, ви побачите людей різного віку, різних поколінь разом. І зі слів українців, які приїхали з початком повномасштабної війни, люди міста Гастінгса дуже привітливі і майже всі посміхаються на вулицях, але не тоді, коли їх фотографують або знімають на відео, бо в своїй більшості це дуже скромна нація. І цим вони дуже відрізняються від південних європейців. На перший погляд здаються холодними та закритими, але з добрим серцем і завжди готові прийти на допомогу. А зараз починається святкування китайського Нового року. Цей танок з драконом готували цілих 2 місяці. І саме моя приятелька Ким за нього відповідала. Я показую вам тільки фрагмент його, бо він дуже довгий. Незважаючи на те, що це китайський танок, в ньому приймає участь тільки двоє китайців. Це дві китайські жінки. Одна з них Ким, яку я вже знаю 1,5 роки. А попереду процесії її англійський бойфренд. З її слів я дізналася, який важкий цей змій і як замерзають руки його тримати. На відміну від Лондону, в Гастінгсі проживає мало китайців, тому ми і не очікували побачити багато китайців тут. Але незважаючи на це, в нашому місті є два китайських ресторани і декілька китайських take-away. Китайська кухня на другому місці по популярності після індійської кухні. На мою думку, ця популярність прийшла з Гонконгу, який був орендований Британією на протязі 100 років і був найрозвиненішою демократичною частиною Китаю. Після повернення Гонконгу Китаю багатьом громадянам Гонконгу загрожувала небезпека. І їм дозволили перебратися до Британії. А зараз у святкуванні приймає участь одна із місцевих аматорок, яку так тепло приймають британські глядачі. Частина з них – це ті люди, які приїздять на вихідні з Лондону. Більшість жителів Гастінгсу є переселенцями з Лондону, і невеличка частина з них подорожує майже щодня до Лондону на роботу. Бо саме тут вони можуть собі дозволити жити в будинках, а не в квартирах. Більшість з них люди мистецтва, актори, співаки, а також викладачі лондонських вузів. Тож, як правило, коли вони знайомляться тут, вони продовжують розповідати, де проживали в Лондоні або працювали там. Спочатку нас трохи розчарувало святкування китайського Нового року, що так мало китайців прийняло участь і так мало було в ньому китайського. Але потім подивилися з іншої сторони. Це ж так чудово, коли відносяться місцеві з такою повагою і такою цікавістю до чужої культури. І навіть приєднуються святкувати по-своєму, по-британськи. У місті Гастінгсі, де населення всього 100 тисяч мешканців, проживає тільки невелика кількість іноземців із різних континентів. Це тому, що місто небагате і дуже важко знайти роботу, а особливо роботу, яка б забезпечувала коштами на проживання тут. Крім сезонного туризму та роботи в школі чи дитсадках, догляду за літніми людьми, тут можливо знайти роботу тільки в лікарні нянею або прибиральницею. І щоб працювати тут, необхідно знати англійську мову. Ось саме чому Гастінгс не дуже приваблює іноземців. В Гастінгсі, як і всій країні, великий дефіцит житлом. І навіть орендувати тільки одну кімнату буде коштувати 700 фунтів і більше. І жити в таких умовах не дасть вам ніяких прав. Я проживаю в цій країні вже 23 роки, тому знаю, як важко приходиться іноземцям. І одним з таких прикладів є життя моєї знайомої китаянки із Гонконгу, яку звати Ким. Я познайомилася з нею в церкві, яка відкрила двері українським біженцям. Туди вони приходять, щоб поїсти супу чи борщу, випити каву та помолитися за Україну та отримати моральну підтримку. А зараз ми бачимо представницю африканського континенту. Її також тепло зустрічають мешканці міста Гастінгса. Виступ продовжували школи кунг-фу, але ми поспішали на продовження святкування в інше місце.
куди нас також запросила моя приятелька із Гонконгу, бо вона знає, як нам до вподоби китайська кухня. Тож, коли мене запитують, що люблять їсти британці, то я вам скажу, що на першому місці це іноземна кухня, а традиційна британська їжа тільки на свята та іноді на вихідні. Про це я розповім в наступному відео. Зараз ми продовжимо святкування китайського Нового року. А ось і сама Ким, яка нас запросила. Їй 43 роки, вона працювала вчителькою китайської каліграфії, мистецтва та історії та вимушена була залишити свою роботу та країну і близьких. Зараз вона працює в готелі прасувальницею білизни та вчить в коледжі англійську мову. Вона часто приходила до церкви в сльозах, бо орендувала кімнату в однієї з китаянок, яка не дозволяла їй користуватися мікроволновкою та приймати душ щодня. Іноді вона була вимушена мити голову в холодній воді. І тільки в реформаторській церкві вона відчувала співчуття та тепло. І з задоволенням їла наш український суп чи борщ. Вона дуже талановита, часто приймає участь у всіх концертах, куди її запрошують як спеціаліста китайського мистецтва. Вона вже півтора року в Великій Британії і зробила великий прогрес у своєму житті тут. Зараз вона благословляє нас на щасливий новий рік. Недавно Кім знайшла собі ще одну роботу, де навчає китайської каліграфії британців у містечку неподалік від Гастінгсу. Вона стверджує, що відносини між китайцями та китайцями з Гонконгу дуже складні, як відношення між українцями та росіянами. А зараз нас запрошують відвідати традиційної китайської їжі, яка ж вона смачна. Святкування проходить в залі однієї із церкв, які завжди радо відкривають двері всім віруючим різних деномінацій і сповідань, а також невіруючим. В усіх британських церквах радо зустрічають всіх. Приміщення дуже скромні, але ж завжди наповнені теплом. А зараз запрошую вас ще до одного святкування, яке проходить в сусідньому місті Бексхіл. Це концерт під відкритим небом, який проходить кожної зими і називається After Dark.
В перекладі з настанням темряви. В ньому участвують професіональні співаки і аматори. І він збирає велику кількість людей різного віку. Концерт відкривають оперні співаки Лондону. Класична музика та опера дуже популярні в Великій Британії серед людей різного віку. В цьому приміщенні наступного тижня тут буде виступати Київський оперний театр, куди ми вже купили квитки. А це невеличкий сюрприз для вас. Український аматорський хор «Воля» виступає на сцені.
Ukrainian songs for you. Thank you for coming.
У місті Бексхіл проживають тимчасово багато українців, і вони створили два українських хори, які часто виступають по всій Англії та знайомлять британців з українською культурою. 20 років тому я дуже гарно пам'ятаю, що в Англії, окрім аварії Чорнобиля, про Україну мало хто знав. І саме в Бексхілі мені часто приходилося пояснювати, що Україна – це бувша частина Радянського Союзу і не Росія. А тепер, на мою думку, нелегко знайти британця, який не знає про Україну. Українська пісня лунає майже в кожному англійському місті та селі. У нашому місті Гастінгсі ми також створили український хор і запросили до нього британців співати українські пісні. Сподіваюся, що в недалекому майбутньому буде можливість його показати. А що ви думаєте про цей виступ? Чи подобається вам, як співають наші україночки? Напишіть, будь ласка. Мене їх виступ переповняє гордістю за Україну і, звісно, емоціями, бо всі ми дуже скучаємо за своїми близькими, які знаходяться зараз в Україні, і дуже переживаємо за кожного із них.
Лягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоди рвала.
Українська пісня не тільки поєднує українців, але й допомагає збирати гроші на допомогу фронту. Бо у більшості цих українських жінок чоловіки на фронті, а деякі вже стали вдовами. Наступної суботи українці разом з британцями зберуться, щоб відмітити третю річницю початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. А це англійська пісня про те, що потрібно бути сильним в житті, щоб подолати всі труднощі. У іноземців, які живуть за кордоном, їх дуже багато, особливо великі проблеми з житлом. Багато цих проблем у українців, які живуть в тимчасових хостелах або в притулках для бездомних, куди не дозволено навіть приводити своїх близьких. І велика більшість мріє про скоре повернення додому, а поки що моляться про те, щоб ця нагода настала як можна швидше.